Доброго ранку. Боже, наші жінки отут себе перевершили. Це взагалі, ну це не клумби, це щось. А оце, ось дивіться. Обалдеть. Це просто неймовірно. Так, а ми з Кеті біжимо. Вже біжимо. Так, Кеті, понюхай квіточку. Ми з Кеті, я навіть кинула поводок, знімаю. Ми з Кеті біжимо, щоб застати <laughs> Сема. Щоб Алла з Юрою і з Семом, щоб забрати той колтунарез. Ага, на пошті, на отій новій, ой, <laughs> на Укрпошті, я вже заговарююсь. На Укрпошті треба забрати. Я сказала Аллочці, щоб вона взяла гроші, налічку. Бо якщо я вже там їм сказала, що ви все оформіть, а ми прийдемо, заберемо. Уже чи буде світло, чи не буде світла, але ж нам віддадуть за налічку. Понятно, да? А я ж сьогодні везу на дачу ще. На дачу везу Сашу з Танею. То ми пораніше йдемо трошечки. Да, покупаємося, поплаваємо. Угу. Процес знімати не обов'язково. Так, ми заберемо Аллу, підемо на пошту, заберемо. Ой, сподіваюсь, що заберемо колтунарез. Просто сподіваюсь, якщо ще щось помішає, я вже тоді не знаю. А потім вже повезу Таню з Сашою у відпустці Саша, і вони їдуть на дачу. Багато шмоток, як завжди, треба відвести. Сем, ну як ти туди залазиш? Ну, глянь, глянь. <laughs> Мімо, мімо. Або він гризе там щось, да? Ти кору гризеш, да? Ой, ти такий, от такий молодець. От такий молодець. Да? <laughs> Лена з Фунтиком сьогодні. А вони вже додому збираються, дивлюсь, Лена вже ноги трусе.
Ремі.
Він же ж тобі, я тобі дам ременем оце ще саме.
Ремі, привіт! Ремі, Сем. Ремі усе качається.
Він же ж таке порився сам тоді, помниш, у сумці?
Ну і оце що? Не взяла я подаруночок, бо вони ж були на дачі.
Приходжу і не можу знайти контейнер малюсенький для Ні, він не забрав, він, видно, його вирив, і воно тут в піску десь це.
Я думала, що вони будуть на дачі, а вони приїхали. Ну нічого.
Я говорю, що ти казав?
Ну нічого, завтра ми вже домовилися.
Це хіба така контейнер руками, він таке стоїть.
Завтра його чекає подаруночок завтра. Ох ці кабелі. <laughs> Да.
Я не знаю, що він вчора прибув.
Кеті, скажи, ну і що це вам граться? А копать хто буде? <laughs> Хто траншеї буде рить?
Ти що ти тут живеш?
Ей, Сем, то Сем, ну подивись на його, от він ще щеня і все. От. Всі повадки такі, щеня.
Маленький.
А ревності?
Лапу хапани.
Ревності? Ти що? Нет. Зачем Наташа на що обнимала? На що обнимала? Нет. Да. Сцену ревнощи Наташи устроить надо. Да.
Ага.
Да, вот так. <laughs> Так.
Я ж кажу, вони зараз вялі тут.
Все, пішла і я знову купатися.
Хотя, что я?
Я привезла друзів на дачу. Боже, тут така краса в їх. Дивіться, які. Саша каже, я тобі зараз нарву рози. Я кажу, боже, шкода, вони такі класні, а дома зав'януть. Кажу, Саша, я тобі буду казати, яку. Мені оцю з бутончиком. <laughs>
Пониже, пониже.
Нормально, нормально, мені так, щоб вазочку, да. Так, зараз дивлюся, що ще з бутончиком. З бутончиками. Ні, там бутончики.
Мало же. Вот смотри, вот этот.
Ага, оця теж з бутончиками, да? Вот это, да.
Да.
Здесь пойдет.
А, пойдет, да. <laughs> Так, о, так.
И вот эту, смотри, вот эту верхушку можно все.
О, ну і оцю можна, да.
Да, ты вот это оторви, отрежь вот так.
От, та потом это.
Да.
Ага, отрезай.
А так, раз.
Раз.
Стоп, стоп, стоп. Не повредить бы эту.
Да, то ви ти і ту одріж.
И вот так отрезай.
Все, і ото класно, три штучки, ото якраз. Ой, Таня не звалися.
Мне кажется.
Так, і що я тут ходила? Боже, в їх тут помідори, все повиростало. Все повиростало. Їх дивіться, які помідори класні. О! Боже, а виноград? Ну, саме.
А глянь, какие он.
Та, помідори, все тут є в їх.
Да, вот такие. Смотри, вон.
Да, а ось там вообще такі грозді помідорів прямо.
Не говори.
Да, груші, яблуки. Абрикосу я вже з'їла. Добру, добру абрикосу. Ото я вже таку одну зірвала, да. З'їла, класно.
А тут мені збивають найсмачніші абрикоси. Подивіться, які абрикоси. Це ж вообще. А, клас. Я кажу, в мене під домом є, кажу, таких немає. Подивіться на цю аличу. Це ж вообще просто гілки ломляться. Ну, все. Саша в відпустці, вони виїхали. Ой, ну це ж вообще. Грозді винограду.
Там лопнула труба и лилась вода.
Який виноград. Ой, вони кажуть, поки ми тут будемо
Вот
посидимо отак, то воно все поспіє, і потім я їх приїду забирати, вже буде виноград.
сейчас она тебе расскажет. Это я тебе
І машина моя в тіньочку стоїть, дуже все класно. І я вже вдома. Ох, і класнючі ж абрикоси, це вообще. Оці вже м'які, то це просто <laughs> наче з медом, по-іншому не скажеш. Ну, оці ще такі тверденькі, класні. Ну, я вже отаких з'їла 3. А цю я зірвала зелену. <laughs> А вона смачна, я вже одну таку з'їла. Ось яка слух'яна собака, вона не гавкала, вона мене чекала. Да, вона ніяк не може примиритися з тим, що двері закриті, що вона не може отам коло вікна. А ось дивіться, як собачка приходить. От, бачите? Пісочок, як би там ми не купалися, пісочок додому принесли. Все в нас зачинено, машинка там. Буду задихатися, але шити буду там. Ну, може, ближче до вечора не буде так жарко. Хоча, ой, Боже, як жарко. Ну і розочки, дивіться, які розочки. Я навіть фонарик включила, щоб класно було видно. А пахнуть. Супер. Красуня моя спатки лягла. Ой, так, от ми лягли спаточки. Бачите, як класно. Отак у нас вікно. Все відкрито, все в нас тут продувається, і отут під вікном дуже класно. Ой, класно. Добраніч. Зранку будемо копати, а поки що спати. Всім добраніч. Доброго раночку. Бери іграшку, пішли.
7:30. На дворі вже спека. Все як положено. Так, ну що, вчора в нас пройшов <laughs> добрий день. Ми забрали колтунарез. Да, залою забрали нарешті. Ой, зараз йдемо на берег, спитаємо. Побачимо, ні, ми не спитаємо, ми побачимо, як вичесаний Сем. Який гладенький, Аллочка нам розкаже. Так, і хотіла ж, боже ж мой, нарешті ж подаруночок для Ремі. Ай. Написала Тані, ой, Тані, бачите, господі. Написала Наташі зранку, де зустрічаємося. Вона каже, ні, ми сьогодні не йдемо. Іде Саша, а він може туди і не дойти. Трошки погуляє та і все. Отак от. Кеті воно шкребе лапами, вже покакали ми, значить. І що я тепер буду шукати там десь під кирпичами під отими? Не буду, вибачте, тут стройка, так що, якщо вже десь і какашки, то переживемо. Кеті травичкою заїсти. Ну що, дуже хотілося побачити Сема, який він з новою зачіскою, <laughs> як його вже вичесали. Але ж не побачили. Чогось їх сьогодні не було. Або ж вони, ну, дуже ж спекотно. До речі, спекотно. Я <laughs> хожу в майці майже на голе тіло. Це я так халатик вдягнула, щоб на люди показатися. Дуже-дуже жара. Хоча в мене все, вікна закриті, все закрите, начебто в хаті більш-менш. Ой, але ж все одно. Сьогодні хоч якісь тучки на небі. Вчора взагалі був жах. Я сьогодні, мені треба ще з'їздити в спортзал, у нас щось з кондиціонером. Ну, враження таке, що сіли батарейки в пультику. Оце ж поїду, поміняю батарейки, <laughs> вставлю. От, подивлюся, якщо працює, взагалі, звісно, завтра п'ятниця, дівчата кажуть, що ні, якщо світла не буде, у нас ж все ж по графіку, і третя черга, ми ж бачимо, буде, ну, я на одній черзі з своїм спортзалом, то вже ж знаємо, чи буде, чи не буде то те світло. Якщо не буде, то точно відміняємо. В общем, в мене, звісно, ці дні вже двічі відміняла тренування за того, що світла немає. Я та можу включити лампу, в этот самий в мене, господі, колонка, яка, ну, то есть музика, світло, все, але ж вентилятор не включиш, кондиціонер не включиш, все.
Ой, в общем, ладно, то таке. Так, мені дзвоне. А, що я за Сема? А, Сема не зустріла, а Ремі, до речі, зустріли. Саша прийшов на берег купатися. Тому то поплавали, покупалися та й розійшлися. Ну ладно, завтра вже домовлюся з Наташею, вже буду далі передавати подаруночки. Бо Ремі залишився в нас без подаруночка. Ну як це ж можна? Я йому два дам. Щось іще, щось іще. А, дзвони мені Віка. Пам'ятаєте, я розпаковувала посилочку, тож з подаруночками. Всім же ж подаруночки, собакам подаруночки. І Вікі. Вікі дві бутилочки ж того налівочки там з ягідками, ну, в общем, таке класнюче. Я її поставила і забула. І щось ми з Вікою то на березі, то там, то там, щось до мене ніяк не доходило. Дзвони мені Віка. Каже, я вчора з Юлією розмовляла, вона мене питає, як налівочка? Я думаю, я що навіть не знаю, що сказати, як налівочка? Може, мама там вже налівочку випила? Ні, не пила я налівочку. В общем, ми сьогодні домовились, що Віка до мене прийде, і ми будемо пробувати оту ж налівочку. Каже Юля, що вона майже безалкогольна, але ми все перевіримо. У мене є отой спіртометр, що можна поміряти, скільки там що, все з'ясуємо. Ой, так Віка каже, коли до тебе прийти? Да, каже, давай я до тебе десь годин в 6 ввечері, якраз вимикають світло з 6 у нас, з 6 до 8 сьогодні. А, ні, у мене, до речі, сьогодні з 4 до 6, да. Вона каже, прийду в 6, щоб інтернет, щоб все ж, короче, було. Кажу, ні, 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 в 6 ти не прийдеш, бо я, друзі, можна сміятися, бо я на 17:45 іду до стоматолога. Віка каже, боже, та чи ти вже прописалася у того стоматолога? Та наче ж уже всі зуби, вже все поставили. Да, це ж останній, як контрольний осмотр. Чи я вже не знаю, як це можна правильно сказати. В общем, а він повинен перевірити оці ж імпланти, чи ніде нічого. Якщо, може, десь щось пошатується, то його <laughs> там підтягують, підкручують. А взагалі я не думаю, що щось ще в мене може підтягувати, бо я їм, я з таким задоволенням їм, що мені здається, я наїстися не можу. Ну, але що я їм? Я вчора хотіла зняти свою вечерю, але ж думаю, ні, ну це неможливо людям показувати, <laughs> що Що можна от з'їсти оцю миску салата. Я зробила таку миску салата, отаку просто. Огірки, помідори, куча зелені, а червоний перець, накидала туди цієї цвітної капусти, натерла туди бурячка, ну, все сире. Все це залила сметаною. Ну, в общем, знаєте, ото як свинкам ставлять, <laughs> воно там не понять що. Але кажуть, свиня все з'їсть. Оце так приблизно в мене був такий салат. Я подивилась, посміялась, думаю, та ні, людям це показувати не можна. Ну, в мене ще була ж там червона рибка, в мене ще був кусочок м'яса, але я нічого не з'їла. Я просто сиділа <laughs> і ложкою їла отой салат. Отак от. Так що сьогодні останній раз я до стоматолога. От, Кеті в мене, я, господі, пилосос той в мене їздить, він же ж заряджається і працює, навіть як світла немає. Що проїде той пилосос, все позбирає, каже, я вже закінчив прибирання, став на зарядку, очищаюсь, все нормально, все, я повертаюся, лежала Кеті отак кругом, ну, як ото, знаєте, може погане порівняння, ну то як труп обводять отак <laughs> мелом. Так отак Кеті встає і отак пісочком, отам отак лапки, отак все, де вона лежала. Я не знаю. Я ж перед тим, як ідемо додому, я її просто отак от, <laughs> як тряпку в воді тіліпаю, щоб той пісок весь повисипався. Все ж на этот самий. Там в шерсть забивається, наскільки забивається оце все пісок, що вона висихає і він витрушується. В общем, я хожу боса в хаті по пісочку. <laughs> Я вже змирилася. Кажу, ну це ж не грязь, це ж пісочок, все нормально. Отакі в нас справи. Так, от зараз піду покажу, що вона там у мене, де там лежить і куча пісочку поряд. О, і що? І, ой, Боже, як я вчора інтернет-магазин. Мох пакую, те все-все-все роблю, все це можна робити без світла. А матік без світла пошити не можна. А в мене вчора 4, 5, 5 матіків. Світло на 2 години. Поки туди-сюди, поки щось там зробила, не саме бігом вже шити ці матіки. В общем, 3 пошила, дивлюся, ну там у одної дівчини 2 матіка.
Один пошила, другий пошила, треба, дивлюся, 5 хвилин. Через 5 хвилин виключать світло, через 5 хвилин. А мені тільки, ну, от, один бік застрочити треба. От, зашити, щоб уже наглухо. Я ж 5 хвилин, я встигаю, все підвертаю, все тут уже, я все без намітки, без нічого, під машинку. Джі, довольно, думаю, боже, встигла. Дивлюся, половину отак прострочила і закінчилася нитка. От уявляєте? Я 2 хвилини, ще 2 хвилини. Нервно цю машинку, все це заправляю на те саме. Тільки поклала строчити, бац, світ виключили. Я навіть зняла відео, відправила людині, бо я обіцяла, що відправлю сьогодні. В неї два матіка, вона замовила два. Відправлю сьогодні. Ну що, зняла їй, що такий кусочок, отакий кусочок недострочений, світло вимкнули. Все. Пошта до 8. В 6 вимкнули, до 8 пошта. От і все. Так, ладно, матики, це все добре. Ну, вже ми, звісно ж, приспосаблюємося. Сьогодні в нас вообще в день, у нас в 10, да, включили в 10, і тепер виключать в 16 до 18. Зато ввечері. В общем, у мене не буде з 10 до 12. Це саме противне. От з 10 вечора до 12. Ну, не лягаю я спать в 10. А з 10, якщо там з 8 до 10, то ще на дворі там ми з собаками гуляємо, там все нормально. А якщо з 10 до 12, це саме той час, коли я щось роблю, щось монтую, щось там складаю. Ну, в общем, от такий час. Так, все, я зараз опять набалакаю, у мене не монтується, <laughs> не загружається стільки відео. Так що, друзі, пока-пока, все нормально. Всі ми пристосовуємося, всі ми все зможемо, ми переживемо, всі електростанції будуть працювати, все в нас буде добре. На отакій оптимістичній нотоці кажу вам пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.